Я хотів би, дорогі друзі, браття і сестри, щоб ми сьогодні зараз звернулися ще до Святого Писання, і ми прочитаємо місце, яке записано у Старому Заповіті, у книзі «Вихід», двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Книга «Вихід», двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Написано так: «Ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що ти сієш у полі, і свята збору під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою». Коли ще, дві тисячі, ще приблизно п'ять, може, тисяч років тому назад ось ці слова були сказані до народу Божого, до людини. І зверніть вашу увагу, коротко говориться про свято жнив, про День подяки, про свято врожаю. Більше того, наша церква і в нашій, в наших церквах так історично склалося, що ми це робимо один раз на рік. Так? Я знаю, ну, як мінімум одну точно церкву, які роблять двічі на рік це. А чому, коли перший раз? Коли перші плоди тільки зібрали, коли полуниця поспіла, ось тоді вони вже її беруть і несуть дім Божий і дякують Богові за цибулю. Друзі, ось так є сьогодні в церквах наших. Але сьогодні вдячні ми Богові за те, що один рік, один раз на рік робимо ми це, під осінь. Але коли ми прочитали оце місце Святого Писання, брати і сестри, говориться про те, що коли людина навесні сіє, а потім жне, або коли вона навесні садить, а потім збирає свій врожай восени, то Господь закликає таку людину прийти і просто сказати: Господи, дякую Тобі, що Ти був зі мною впродовж оцих півроку, впродовж цього часу. Звичайно, ми прагнемо, щоб наші врожаї були якнайбільші, правда ж? Щоб наші гарбузи були величезними, щоб наш той виноград був хорошим, чи картопля, чи морквинка. І ми стараємося. Ми щось робимо для цього, правда ж? Ми підвозимо, купуємо перегній, добрива, ми сапаємо, доглядаємо, підгортаємо. Багато чого ми робимо. Але коли ця людина робить, то може нам, людям, здатися, що, це, що ті врожаї, які ми маємо восени, це наша заслуга.
Що це результат нашої праці. Я б сказав би, що, звичайно, в якомусь розумінні це має сенс. Це потрібно робити. Але подивіться, кожного року ми працюємо однаково приблизно. Так чи ні? Ну, намагаємося, так? На своїх городах ми робимо приблизно однаково. Однакові дії, можна сказати. Щось підвозимо, розкидаємо, удобряємо і так далі. Кожного року. Але чи врожаї однакові? Ми знаємо, що кожного року щось краще вродило, а щось гірше вродило. В один рік картопля більша, в інший рік картопля менша. Але ніби ми однаково працювали, однаково підгортали, однаково давали добрива, поливали, сапали. Все однаково робили. Чи по-особливому якось? Ну, не знаю, може хтось і по-особливому. Але, друзі, інколи здається людині, що це, що врожай вона має тільки через те, що вона наполегливо працювала. Або вона майстер своєї справи і гарно вміє вирощувати різні види картоплі чи сорти. Або досвід має, все це має сенс. Але чомусь з року в рік по-різному виходить. То цибулька, то морквинка краще вродить, то картоплинка, то виноград, а якийсь рік немає того, що очікувалося. Ось так буває. Буває і так. Про що це говорить, друзі? Чому так виходить? А все це нам говорить про те, що для гарного врожаю потрібна участь двох сторін. З однієї сторони людська праця, а з іншої сторони ще й втручання Бога. Або благословіння Господнє. Господня рука. Друзі, який Господь вірний своїм обіцянкам. Пройшло приблизно п'ять тисяч років, а ті слова, які він того часу, давнього часу сказав, до сих пір працюють, виконуються. Ми читаємо якось в книзі Буття, восьмий розділ, двадцять другий вірш, такі слова. Перша книга Біблії, книга Буття, на початку буття всього. Бог сказав: надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день та ніч, що? Не припиняться. Не припиниться сівба і жнива, холод і спека, зима і літо. Бог сказав, не припиняться. І ось впродовж приблизно п'яти тисяч років не припиняється. Я не знаю, звідки воно все береться. Але оцей виноград, оті горіхи, картопля, морква, чи навіть хліб, перець, будь-що, що б ми не назвали. Але все це продукт землі. Продукт землі. Як так складає? Як так врожай? Ми кладемо одну зернинку, насінинку в землю.
Ми ж не кладемо там, я не знаю, що. Але виростає плід із землі. І Бог сказав, що так буде. І так і є. І так нічого не припиниться. Бог вірним своїм словам. Його слова незмінні, Він не обманливий, як Писання нам говорить. Він як сказав, так і зробив. Але це не значить, друзі, брати і сестри, що Він замість нас буде садити, класти це зерно в землю. Це не значить, що Він буде сапати замість нас. Ну, уявіть собі таку картину, якби ви перший раз навесні вийшли на свій город, стали на коліна і молитеся. Господи, зроби так, щоб через шість місяців чи п'ять восени я прийду другий раз на город, а там на городі, щоб було десять чи двадцять там рядків картоплі, п'ять рядочків цибульки, три рядочки морквинки, п'ять рядочків капустинки. Помолилися, зайшли в дім і молитеся п'ять місяців. Пильно молитеся, на колінах. Приходите через п'ять місяців на восени на город, а там лобода. Півпояса, а то й вище, да? Бог не почув молитву. Не чує. І ви розчаровані, да? Так не буває. Так не буває. А як потрібно, щоб було? Для того, щоб ми мали ці врожаї, нам треба не два рази на рік сходити на город, а постійно, кожного дня, щось та й підробляти. Так? Так. І тому ми сьогодні розуміємо, що насправді вина наша, якщо ми не щось не посадили, то й не виросло. Бог виконує свої обітниці. Земля буде давати свій плід, але якщо туди щось покласти. Ось чому ми робимо простий висновок, що всім нам треба зрозуміти, що на городі потрібно працювати. Як мінімум, має працювати двоє – я і Бог. Бо якщо в мене не буде здоров'я, бо якщо не буде небесної зливи, яку ми ось у вересні е, бачимо, да? Бо якщо станеться так, як колись у Китаї, як люди втрутилися в природу і вирішили, що їм горобці не потрібні. Може, хтось пам'ятає таку, да, етап. І вони видали всім рогатки, учні в школі були в захваті, офіційно дозволили пташок вибивати. Вибили. Да? Показували документальну хроніку, коли горобці вивозили е, вантажівками величезними, з причіпами. Всі раділи. Но вони не знали, що через рік вони будуть плакати.
Бо те, що горобчики їли, воно настільки розмножилося, що з'їли те, що люди їли. Розумієте? І тому Бог, Він втручається в природу, в тому, щоб ми мали цей врожай. Моя справа – піти посадити. Молитися, звичайно, щоб Господь поливав і давав ріст. Давав, виконував свої обітниці. Коли земля, коли в неї сієш, буде давати свій врожай. Отже, коли приходить осінь, брати і сестри, то ми збираємо врожай завдяки Божим обіцянкам і завдяки нашій участі в Божих обіцянках. На початку Бог, а ми в Його вірних обіцянках. Ось чому, коли ми збираємося на ось такі зібрання, особливо на початку осені, коли ми вже ми в основному все зібрали, то ми збираємося для того, щоб віддати Богу жертву хвали, подякувати Йому за Його вірним словам, за Його вірність, за Його милість і милосердя до нас. Тому і псалмоспівець в п'ятдесятому псалмі, чотирнадцятим віршем пише такі слова: «Принось Богові в жертву подяку». Принось Богові жертву подяку. І ті всі, хто усвідомлює все те, про що ми щойно поговорили, обов'язково будуть просто вдякувати Богові. Просто будуть дякувати Богові. Таке просте, звичайне слово. Сказати: Господи, дякую Тобі. Ти і цього року не забув про нас. Ти і цього року був вірний до нас, виконав свої обіцянки. Вдячна людина, хтось сказав так, вдячна людина – це задоволена людина. І навпаки, задоволена людина – це вдячна людина. Якщо людина не вміє дякувати, їй все не так. Вона ніколи не задоволена чимось. А ви знаєте, що Писання нам, нас закликає бути благочестивими. І не просто благочестивими, а ще й задоволеними. Благочестя із задоволенням. Ось який прибуток має людина здобути на землі. Великий же зиск або прибуток, надбання в людини на землі бути благочестивою і задоволеною. Людина, яка вдячна, людина задоволена і навпаки. Навіть Христос розказав якось притчу про вдячного самарянина. Пам'ятаєте, десять людей було, десять чоловіків, вони однаково захворіли, але лише після зцілення Христом цих десяти людей, цих десяти чоловіків, вони тільки дев'ять повернулося. Не повернулося, тільки один повернувся. Да? А дев'ять забуло сказати: Господи, дякую тобі в кінці кінців за зцілення. Один самарянин повернувся сказати: Учителю, я вдячний тобі. Бог любить вдячних людей. Бог любить, коли йому дякують. Та хто з нас не любить, як нам подякують? Просто, правда ж? І ми любимо. І ми любимо, коли нам подякують. А коли людині щось зробиш, а вона не дякує, то що? То не хочеться, що? І ще робить так, да?
Але Бог вірний всім нам. Наша вдячність Богові випливає в простого, з простого розуміння Божої присутності в житті людей, з Божої присутності на наших городах в тому числі. Ось подивіться, як псалмоспівець ще написав чудові слова у сто четвертому псалмі, з двадцять четвертого вірша по тридцять перший ми читаємо: «Які то численні діла твої, Господи! Ти мудро вчинив їх усіх, Твого творива повна земля. Ось море велике й розлого широке, там повзючий, числа їм немає, звірина мала та велика. Ходять там кораблі, там той левіятан, якого створив ти, щоб бавитися йому в морі. Вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичаються. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їх духа їм, вмирають вони, та й вертаються до свого пороху. Посилаєш ти духа свого, вони творяться, і ти відновляєш обличчя землі. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь». Друзі, ось чому псалмоспівець цей псалом розпочинає словами: «Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його». сто четвертий псалом, він саме так розпочинається. Ось чому. Тому що ті слова, які ми прочитали, чудово нагадують кожному із нас, що все і в усьому Бог творець неба і землі. Він проявляє свою руку. І Писання пояснює нам, що Бог дивиться за всіма, Він слідкує за всіма, за добрими і за злими. Писання говорить, що Бог добрий до всіх, до добрих і до злих. Неймовірно. Коли Господь все створював, Він сказав, все вельми добре, все дуже чудово, все дуже чудово вийшло. На жаль, ми, люди розумні, помиляючись, беремо в руки те, чого не потрібно, руйнуємо те, що Бог створив. Людина губить, людина вбиває, краде, бере зброю, знищує, вбиває. Друзі, на сьогоднішній день, в результаті ось тих військових дій, які ми маємо сьогодні на території нашої країни, статистика говорить, близько сімдесяти мільйонів людей у світі залишились на межі голодної смерті прямо зараз, прямо в цю хвилину. На межі голодної смерті. сімдесят мільйонів у світі.
Друзі, але коли ми дивимося на врожай, на земні плоди, звичайно, це продукти участі двох сторін, і Божої в першу чергу обіцянки, виконання Його обіцянки, і наша участь в цій обіцянці. Але ви знаєте, що те ж саме ми спостерігаємо і в духовному плані, і в духовній сфері. Подивіться, як написано словами апостола Павла, ми, пиш, ми читаємо слова апостола Павла в посланні до Єфесян, до церкви в Єфесі, два вісім, другий розділ, восьмому вірші ми читаємо такі слова. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас». Друзі, знову духовна сфера. Знову участь Господньої руки в житті людини. Благодать. Це подарунок. Це те, що Бог дає безумовно. Нема причини, чому Він це має зробити. Немає умови, чому Він це має робити. Але Він дарує людству спасіння. Це благодать, це прояв Його милуючої, люблячої руки до кожного із нас. І це Його втручання, це Його участь в житті людини. Що ми бачимо в цьому вірші ще? Ми бачимо благодать Господню, це Господня рука, це Господня сторона, це прояв любові Бога до людини. Що ще видно? Через віру. Написано, що спасена людина може бути по благодаті Господній, але через віру. Віру яку? А віра – це вже участь людини. Це вже, це вже крок людини до Бога. З Господньої сторони благодать, але з, з людської сторони крок віри в цю благодать. І знову участь і людини, і Бога. Друзі, в духовному плані Господь уже все зробив для того, щоб людина мала спасіння, мала свободу від гріха, мала порятунок, мала впевненість у спасінні, у вічності, у вічній присутності з Богом там, у небі. Господь уже зробив цей крок. Але кожному із нас сьогодні потрібно теж зробити крок назустріч Богові. Крок віри. Віри в цю благодать. Безумовно, безпричинну. Друзі, це плід в духовній сфері. Врожай, плід, який ми сьогодні бачимо, це плід земної, нашого земного життя. І це результат роботи людини і роботи Божої. Але в духовній сфері. В духовній сфері аналогічно. Крок Божий назустріч людині, і людина робить на крок назустріч Богові.
І так само, якщо я на город не піду і не посію, не посаджу і плодів не буде, хоча Божа милість є над землею і Божа обіцянка виконується, то буде плід нуль. І так само в духовній сфері. Бог зробив назустріч нам крок, але якщо я не зроблю на крок віри на благодать Господню, то результат в духовній сфері буде теж нульовий. Ось чому апостол Павло пише про плоди Духа Святого, про плоди Божого або християнського життя. Він пише в Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три, плід Духа – то є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. І це те, що ми з Божою допомогою маємо робити, приносячи плід. Потрібна участь двох – Божа благодать, але в той же час крок віри людини назустріч цій благодаті. Ми знаходимо на сторінках Святого Писання випадки, коли люди не робили цей крок назустріч Богові, відмовляючись, цураючись, нехтуючи Божу благодать. Чи матиме людина плід в духовній сфері такий? Спасіння або добрі вчинки, діла не матиме. Отже, я сьогодні хотів би нам всім нагадати перед нашою спільною молитвою, коли ми будемо молитися зараз. Я хотів би, щоб кожен із нас, задумуючись сьогодні про врожай, про жнива, про земне життя наше, про земну нашу працю, не без участі Господньої, щоб ми задумалися і дух про духовну свою сферу, що в нашому серці. Господь крок зробив назустріч нам, чи ми зробили крок віри назустріч Богові? Нехай сьогодні Господь торкається нашого серця, щоб точно так, як земні плоди ми маємо за нашої участі, Божої участі, так само і в духовній сфері ми мали теж плід від Бога. За участі Божої, за участі нашої. Ми будемо молитися зараз, нехай Господь прославиться в наших молитвах. Амінь. Будь ласка, молимося.